Дорогі друзі, брати та сестри, знову вітаю вас в ефірі телеканалу ТБН Україна. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Що воно значить для нас? А чи взагалі є життя після цього життя? Пам'ятаєте, в інтернеті ходить така історія, як нібито дві дитини в утробі матері розмовляють між собою. Одна із них вірить, що є інший світ, а інша зовсім не вірить. І одна говорить, що настане день, коли ми залишимо цей стан, це місце, це середовище, перейдемо в інше місце. Ми побачимо усміхнені очі нашої мами, яка нас приголубить, і ми побачимо нашу маму. А інша дитина говорить: ні, ти що, такого бути не може. Ось це наше середовище. Знаєте, один жив з надією, інший жив без надії. Хоча я розумію, що ця історія видумана, діти, немовлята в утробі матері швидше всього не розмовляють, а може я помиляюся. Ось якимось чином вони все-таки спілкуються, але Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа дало нам надію зрозуміти, що помимо цього життя є ще вічне життя. Дало нам зрозуміти, що Господь Ісус Христос зробив все, щоб ми мали прекрасне майбутнє. І знаєте, це дає певний статус для нас. Це дає статус того, що ми усвідомлюємо себе як вінець творіння, бо через мене і кожного із нас на землю прийшов Ісус Христос. Тому це допомагає нам будувати взаємини з Богом. Ми розуміємо, що ми маємо вічність, ми є вічна істота. Якщо Бог в контексті вічності, ми про це не раз говорили в церкві, але дозвольте я тут скажу, якщо ми говоримо про вічне життя Бога, то ми говоримо про немає початку, немає кінця. Якщо ми з вами говоримо про наше вічне життя, був початок, але немає кінця. Пряма, промінь – це якби ми звернулись до геометрії. І для того, щоб засвідчити свою божественність, для того, щоб дати нам оце вічне, Бог прийшов, вирішив дві проблеми, дві глобальні проблеми і приніс дві глобальні речі. Я дуже швидко. Перше – гріх. Людство впало в гріх. І Слово Боже Коринтян, 15 розділ, 3 вірш каже: «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням». Гріх. Давайте ми гріх як означимо як середовище.
Середовище визначає, як я буду жити. Середовище впливає на мене, але я, як людина вічності, можу обрати, в якому середовищі я буду жити. Коли я говорю про середовище, людина, яка позбавляється гріха, в неї виробляється інший спосіб мислення. Вона починає друзів шукати з подібним способом мислення. Вона вибудовує і живе в іншому середовищі. Середовище, де немає планування гріха, зла. Середовище, де люди говорять про мир, про спокій, де люди говорять про те, як мати взаємини з Богом, а не говорять про гріх і не планують гріх. Христос заплатив за нас, щоб ми мали цей шанс жити в своєму середовищі. Друге – смерть. І той самий апостол Павло в той самий текст, тільки вже в іншому вірші каже, в 21-му вірші, 1 Коринтян, 15 розділ, «Смерть бо через людину, і через людину воскресіння мертвих, бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». Другу проблему, яку вирішив Ісус Христос, це смерть. Ви скажете, так люди помирають, так. Але я вам поясню. Є фізична смерть, є духовна і є вічна. Фізична смерть так діє і до сьогоднішнього дня. Але коли ми говоримо про духовну смерть, ми говоримо про відділення духа душі від Бога, ну і тіла. Але коли ми говоримо про вічну смерть, ми говоримо про вічне відділення людини від Бога. І щоб цього не було, щоб людина мала шанс прийти до Бога, Ісус на Голгофі вирішив цю проблему, і через воскресіння своє Він цю проблему затвердив своїм рішенням. Іншими словами, я перефразую, на Голгофському хресті Ісус Христос вирішив проблему смерті, і вона більше не має над нами влади. Ми не відділені від Бога, а навпаки. Що ж набули ми? Той самий розділ 8, 10 вірш каже: «А по всіх з'явився й мені, мов якомусь недородкові, бо я найменший з апостолів, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував був церкву Божу, та благодаттю Божою я те, що є, і благодать його мені недаремна була, але я працював більше всіх, правда не я, але Божа благодать, що зі мною». Прощення. Апостол Павло описує себе дуже негативно, хто він був. Але навіть описуючи себе ось так негативно, він каже: я отримав прощення Божою благодаттю. Для того, щоб мати взаємини з Богом, нам потрібне прощення. Ісус Христос через Голгофський хрест, через своє воскресіння вирішив. Ми маємо прощення. Ну і останнє, ми маємо вічне життя. Про що я не раз вже говорив. Ми маємо вічне життя з Богом. Благослови вас Господь.